Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих речей. Сьогодні у нас буде огляд продаж, барахолка. Сьогодні будуть порцелянові статуетки, броші, ну і ще багато різних цікавих речей. Були на барахолці, щось придбали. І думаємо вам показати, може кому що сподобається, щоб трошки розвивати канал, щоб не тільки була порцеляна. Ось, але, друзі, на початку огляд буде великий. Наливайте каву або чайок. Але на початку підпишіться, хто ще не підписаний, будь ласка. Почнемо з ось такого ножа. Це ніж для конвертів. Почтовий такий. Ось тут, дивіться, будь ласка, на ручці такий бог Шива. Накладочки дерев'яні з червоного такого дерева. Дуже гарна річ. Ось тут якісь візерунки. Такий тяжеленький на вигляд, як з бронзи зроблений. Але острий, бумагу ріже. Я провіряв. Ціна цього ножа 300 гривень. Далі ось такі під фоторамочки, такі під старину. Не знаю, може вони сучасні, але з якого металу не скажу, но тяжолі. На магніт не беруться. Ось такі, дивіться, ну як під срібло зроблені. Тут все ось відкручується, знімається, скло є, вставляєте фото чи картинку якусь. Вони розміром десь сантиметрів 10, може на 7, на 8, отак десь приблизно. Так, далі ось побільша трошки. Ось така. Тут, бачите, візерунки ось такі. Принцип той самий. Тут саморіз і знизу прижимні. Відкрутили, вставили, а так все є. Далі ось така двойна. Можна пару поставити. А так також принцип той самий.
І ось четверта, остання, така овальна, на підставочки, також дуже гарна. Будь ласка. Ціна цих фоторамок по 100 гривень за штуку. Так, далі, друзі, ось дивіться, такий старинний дзвіночок. Тут він різними дзвонами дзвонить.
Як в аптеку в стару лавку заходиш.
<laughs> Да. Який був принцип, його не знаю. Може, якусь прислугу звати, а може десь він висів.
Ні, ні.
Може, в дверях висів. Ну да, прислугу звати, то був один дзвіночок, а це ось, дивіться, 4.
Одним.
Ну, є тут, є, може, яких запчастин нема, але річ уже старенька, вона бронзова, тяжола. Отакі дзвіночки показую. Гарна річ. І ціна її 800 гривень. Так, приберу, щоб не заважало. Так. Далі, друзі, розглянемо ось такий набір ложок чайних. Їх в наборі 12 штук. Зараз я одну достану. Ось з серединки. От, будь ласка. Це роза. Ось тут троянда, бачите? Такі гарні. Клеймо МНЦ. Ціна радянського часу. Сподіваюсь, вам видно. Ціна 3, 3,30. Мабуть, то МНЦ. Клеймо заводу.
Дуже гарно, красиво.
Да, гарні такі ложечки в футлярі. Їх 12 штук. Ось ще візерунки, да, патина.
Дуже красиво.
Дуже гарний набірчик такий. Повний 12 штук і ціна його 1200 гривень.
Коробочка.
Да, з коробкою ось так він виглядає весь.
Можна подарувати комусь.
На подарунок дуже гарна річ, да. Так, ще з таких речей ось такий штоф.
Також він з бронзи. Ось тут, дивіться, які малюнки, якісь змії, дракони,
Дракон. Жар-птиця вон.
да, жар-птиця з лівої сторони, а тут змія ось. Ну, ось дивіться, сама яка. А ну, зніми кришку зараз.
Ох ти.
Так, дивіться, все в гарному стані. Де зараз покажу вам.
Кришечку покажи.
Кришка ось така.
Тут пробка.
Тут корок, да, ну корок трошки это поміняти можна, але закривається добре.
Поменять його.
А так все, метал. Ну, тут ось є відкрутити, можна корок поміняти з любої пляшки винної. А сам штоф, дивіться, скло. Це виробник якась Прибалтика. Колись я моніторив такі, він у нас уже не перший. Цей штоф дуже гарний.
З кришечкою перша.
Да. Ось так виглядає в цілому. І ціна цього штофа 1500 гривень. Так, покажу далі ось цю величеньку вазу вже заодно. Бо вона така десь під 40 сантиметрів. Червоне скло, позолота, річ старенька, без сколів, без тріщин. Ось дивіться, такі нарізні візерунки. Виглядає дуже яскраво. Вона така об'ємом десь, мабуть, літра 4, да?
Та, мабуть, 5.
Може і 5.
Ну, тут 15 сантиметрів зверху, тільки гляньте.
Да. Ось дивіться на весь екран.
Квіти.
Горло.
Дуже здорова, красива.
Да. Ось дно, будь ласка. Дуже здорова ваза. І ціна, друзі, цієї вази 1200 гривень. Далі броші. Почнемо з простеньких таких. Ось дивіться. Броші. Ось така з таким темно-червоним, таким кров'яним Камнем всередині. Застібка трошки зігнута, але замочок працює. Все ціленьке. Ціна її 150 гривень. Далі ось такого же плану, але камінці білі. Ось так блищать. Такої форми. Також застібка. Все добре. Ця ціна також 150 гривень. Ось така голубенький камінець великий всередині. Така форма. Також застібка. Все добре. Ціна цієї також 150 гривень. Так, далі другий ряд. Ці другий ряд. Ось така, дивіться. Тут камінці такі і, не знаю, біленькі, а всередині коричневенькі. І воно разом все переливається ось так. Застібка в нормі, також все застьобується. Ціна цієї 200 гривень. Ось така, такий ромб. Всередині, он, бачите, накладки такі. Да, камінці Аврора Бореалис. Також, будь ласка, застібка. Все працює. Ціна цієї також 200 гривень. Так, далі. Ось так, мабуть. Ось така великий синій камінець. Ну, а зверху такий, як гребінь, біленькі там камінці, міленькі. Тут ось така застібка. Також все працює. Ціна цієї 200 гривень також. І ось ще одна. Також листочком зроблена. Всередині такий сиреневий великий камінець і біленький в два ряди. Також все блищить. Показую, застібка в нормі. Ціна цієї також 200 гривень.
Так. Далі ось така з підвісами. Зараз зручніше візьму.
Під срібло.
Під срібло, да, біленькі камінці. Під срібло зроблено. Така гарнюнька. Зворотня сторона, будь ласка. Застібка, все працює. Ціна цієї 250 гривень. Далі ось такі два величеньких камінці. Під янтарь такі, скло під янтарь. Ну і біленькі розсипані. Також виглядає гарно. Будь ласочка, застібка, все добре. Ціна цієї також 250 гривень. Далі ось Аврора Бореаліс, крупненькі камінці з підвісами. Також блищить усе, горить. Так, будь ласка, застібка, зворотня сторона. Все працює. Ціна цієї 300 гривень. Так. Далі ось така. Також така гілочка начебто. Тут різнокольорові вже камінці, зелені, синенькі, голубенькі, блакитні. Так. Застібка, все добре. Ціна цієї броші 350 гривень. Ну і остання з брошей. Ось така гілочка. Це така длинненька вона, сантиметрів 7-8. Камінці такі.
Пепельні такого цвета.
Да. Цвет разный, хамелеон, переливається на сонці. І не зрозумієш, який колір. Ну, а це таке під бронзу. А може й бронза.
Бронза.
Бронза, да. Застібка. Все працює. Ціна цієї гілочки 400 гривень. Так, далі покажемо ось такі декоративні вазочки. Ось їх пара. Будь ласка, дивіться стан. Позолота вся ціленька, без потертостей.
Ось такий карась вусатий. Також позолота, все гарне. Клеймо Коростень, синього кольору, другий сорт. Ціна радянського часу. І до нього, звісно, Одарка, його наречена. Також стан, будь ласка, позолоти. Це автор цих вазочок Валентина та Микола Трегубови. Будь ласка, двулика Одарка.
О, кричить, а тут.
Да. Тут кричить на карася, а тут уже йому радується, що хоч такий, але біля неї.
А тут любе. Карась.
<laughs> Да, але карась. Так. Клеймо, будь ласка, синього кольору. До пари. Також стан, ну, дуже гарний, колекційний. Ціна цих вазочок по 1200 за кожну. Далі статуетки у нас. Почнемо ось для поцінувачів клоунів. Ось такий карандаш з собакою.
Клякса.
Собаку Клякса, да, звали його. Хто пам'ятає. Також статуетка, будь ласка, позолота в дуже гарному стані. Позолота ціленька, на шляпі, не затерта. Пуговка впереді.
Чудово.
Вони є такі з поганим розкрасом, але це дуже гарна така колекційна. Це полонне, ціна радянського часу. Ціна цього карандаша 800 гривень. Далі ось також, але ЗХК полонне, старенька, українська парочка з бандурою. Сидять десь вони на якомусь пагорбі. Також гарна статуетка в національному одязі. Ось клеймо ЗХК полонне. Будь ласка, все ціленьке. Ціна цієї статуетки 1500 гривень. Так, далі щасливе дитинство в широкому обсязі. Ось такий український гопак, діти танцюють. Різнокольорові фарби, український одяг національний. Дуже гарно подобається мені ця статуетка. Дуже гарно. Перший сорт ось.
Це виробник
Полон.
ЗХК Полонне, да, десь 60-х років. Дуже гарна статуетка. Ціна її 2300 гривень. Далі ось першокласниця. Перший раз в перший клас з квітами, портфель. Позолота є, незначні потертості тут між складочками на платиці, але зовсім незначні. А так зверху позолота все добре на шиї. Ну, стан чудовий. Також виробник ЗХК Полонне. Тут клеймо все видно, але ж тут для нього мало місця. Ціна першокласниці 2000 гривень. Далі діти кормлять голубів. Але ж дивіться, яке розфарбування саме голубів, в якому вона стані. Це перші випуски, тому розфарбування як у старого Києва. Але це ЗХК Полонне. Ну, стан дуже гарний, дуже гарний. Дивіться, ободок у хлопчика на взутті знизу. Тут взуття, ну все, на голубах позолота. Дивіться, ось їхні обличчя, які миленькі. Дуже гарна статуетка. Клеймо, перший сорт ЗХК Полонне. І ціна цих діток 1500 гривень. Так, далі хлопчик на конячці. Така іграшка дитяча. Колихалася, коник такий. Дивіться, будь ласка, полозя цілі, хвост цілий. Статуетка в дуже гарному стані. Позолота ціла. Ну, тут є ось незначні також на ножці. Ну, майже непомітні. Також клеймо ЗХК Полонне, 60-ті роки. Ціна 1500 гривень.
Далі статуетка також всім відома. А ну-ка відніми. Тут такий миленький песик, дівчинка. Ну, всі ви вже знаєте, бачили цю статуетку. Давненько її, правда, вже в нас не було. Але ось з'явилась також в дуже гарному стані. Будь ласка, по кругу вам її показую. Позолота збережена максимально. Ось обличчя дівчини, песика. Все дуже гарно. Клеймо ЗХК Полонне. І ціна цієї статуетки 1200 гривень. Так, далі ось у мішки болять зубки статуетка. Також серія «Щасливе дитинство». Багато разів вона також була на наших оглядах. Будь ласка, по кругу показую. Ось тут платочок, вушки ціленькі, все. Без сколів, тріщин, реставрації. Ось обличчя дівчинки. Голубенькі очі. Ну, дуже гарна статуетка. Позолота є, трошки є потертості. Ось як бачите на постаменті. Ну, але ж це статуетка вже її років і років.
Помаранчевий розкрас. Рідко вона.
Да, помаранчевий хустка у ведмедика.
Рідкісна.
ЗХК Полонне клеймо першого сорту. Гарнюня статуетка, ціна її 2700 гривень. Далі, друзі, фігуристка, але не просто фігуристка. Подивіться, будь ласка, розмальовку. Ось подивіться на її коньок. Хто розуміється, про що я. Бачите, не прямий просто стоїть, а схилений. Схилений коньок. Ну, зараз ви зрозумієте, чому він схилений. Позолота і клеймо. Старенький Київ, глобус третього сорту. Ну, але тоді були свої. Десь ось, може, випуклена на порцеляні. Ну, але сколів, тріщин нема, стан, як по мені, дуже гарний. Позолота ціленька. Ну і оця місцина Сама рідкісна. Ціна цієї фігуристки 1500 гривень. Ну, далі топові статуетки. Ось така дівчина, українка, корме голубів. Ось у неї
Насіння.
сонях, да, насіння, сонях. Ось віночки вона в такому. Це старенька статуетка 50-х років. Стан дуже гарний. Будь ласка, ось показую вам руку, яка корме. Обличчя дівчини. Вишиванки, будь ласка. Клеймо ЗХК Полонне. Ну, бачите, яке клеймо, це з перших.
Зелене.
Воно, да, почалося там з 55-го, да, чи 50.
Ну, їх до 70-го року все, більше їх не випускали.
Да, цю статуетку вона,
І там клейма були сині потім уже.
да, вже в 70-х, 80-х вона не випускалась.
Їх не було.
Тому вона рідкісна на сьогоднішній день. І ціна її 4000 гривень. Ну і остання, також не менш рідкісна. Називається ця статуетка «Дівчинка плете віночок». Ось, будь ласка, віночок. Квіти, да, позолота. По розфарбуванню, мабуть, ви вже здогадались, що це гжель. Старенька, 50-х років. Ось вона тут сидить на полянці, квіти також.
Ти лице покажи, гарне.
Да, лице дуже гарне. Да.
Дуже мило, гарно.
Така гарна дуже статуетка для цих років 50-х. Також в дуже гарному стані вона.
Дуже рідкісно.
Позолота збережена максимально. Дуже гарна статуетка. Да. Перший раз вона на нашому каналі.
Так.
Тут ось клеймо гжель.
Ну, воно трикутник такий в нього.
Да, ну в них ставилось такий ікс, трикут. Це клеймо 50-х років.
Це да.
В будь-якому каталозі ви можете подивитися.
Бомба. Статуетка бомба.
Статуетка, да, бомба.
І ціна цієї дівчинки 4500 гривень. Друзі, кому сподобався сьогоднішній огляд, поставте до нього, будь ласка, вподобаєчку. Кому що сподобалось з речей, пишіть, дзвоніть, телефон, вайбер, телеграм. Є на початку наших оглядів, наприкінці, під кожним нашим оглядом в описанні. Будь ласка, переходьте, шукайте наші номери, телефонуйте, ми завжди вам раді. Ну а я по традиції хочу побажати вам всім міцного здоров'я, мирного нарешті неба в нашій країні. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.